Запобігти, врятувати, допомогти. Саме таку назву мають змагання юних пожежників на честь Дня рятівника. Ці заходи проводяться щорічно з дві тисячі восьмого року. Їхня головна мета – наблизити дітей до правил пожежної безпеки. Чотири команди зі всіх шкіл міста боролися за право стати кращими рятівниками. Вони повинні були скласти пожежне обладнання в єдину конструкцію всього за дві хвилини.
Тут могли реально пощупати і скласти його в єдину конструкцію. Тим самим практично якби відпрацювали схеми збирання водозабірних схем і так далі. І так далі. Що дуже сприяє підвищенню рівня пожежної безпеки серед дітей.
У фінал конкурсу вийшли загальноосвітня школа номер один та ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола. Учні саме цих навчальних закладів входять до складу дружини юних пожежників. Напевне, навички, отримані на заняттях, допомогли підліткам успішно впоратись із завданням. Тож у рівній боротьбі перемогла команда ен ве ка.
Спочатку кажеться, боже ж мій, скільки там деталей. А коли вже робиш, то в команді це легше. Кожна деталь з'єднується дуже легко і треба тільки знати, помітити, всі вони чи ні.
Після завершення конкурсної частини всі охоче отримали можливість спробувати загасити справжню пожежу за допомогою вуглекислотного вогнегасника. Приємно, що навіть ті діти, які вперше тримали в руках пожежне знаряддя, впорались з вогнем.
Умниця. Молодець, молодець, ще й контроль надав, молодець.
Страх был, когда ждал очереди, но этого стоит тем, что попробовать первый раз в жизни потушить. Классно.
Змогти загасити пожежу на початковій стадії повинна кожна людина. Спеціалісти зазначають, що один з найголовніших факторів у боротьбі з вогнем – це психологічна підготовка. Як показала практика, діти, які брали участь у заході, не бояться відкритого вогню, а це п'ятдесят відсотків успіху. Проте складнощі виникали навіть у тих, хто вже має досвід взаємодії з вогнегасником.
Коли тушиш вогонь, коли він вроді затухає, а потім опять починає, як сказати, розгорається.
На завершення заходу всі присутні побачили водяний фонтан у виконанні пожежної машини «Сканія» Одеського припортового заводу. Це один з найсучасніших автомобілів, який використовується для ліквідації надзвичайних ситуацій. Але діти сприйняли потужний водяний струм як розвагу та вирішили просто скупатися.